Вітаю на каналі! З вами знову Диванний Душніла, а отже закінчився третій тиждень тренувань і настав час переглянути його результати та скласти план на наступний тиждень. Це був перший тиждень, коли довелося змінювати план тренування прямо по ходу, але цього не уникнути, тому на цьому зупинимось детальніше трошки пізніше. Також сьогодні пропоную вам розглянути вплив бігу на процес жироспалення та схуднення. Тож давайте почнемо. Давайте спробуємо розібратись, чи справді ж біг впливає на схуднення і допоможе скинути зайву вагу. Це питання хвилює багатьох, адже з усіх доступних фізичних активностей саме біг найчастіше пов'язують з процесом втрати ваги. А також біг є надзвичайно доступним, адже майже в кожного є пара взуття, а також кожен може вийти на пробіжку та пробігти декілька кіл навколо власного будинку. Але чи є насправді біг ефективним для схуднення? Спершу давайте розберемося, звідки взагалі береться зайва вага. В людському організмі закладений механізм збереження та відкладання енергії, така собі жирова скарбничка. І звісно ж, перше питання, яке тут виникає, навіщо ця скарбничка потрібна та чому туди відкладаються саме жири? Вчені пов'язують існування механізму відкладень з історією первісних людей, яким, щоб добути їжу, потрібно було йти на полювання, можливо, декілька днів відслідковувати здобич, витратити сили і енергію на те, щоб її вполювати і дотягти до себе в печеру, і це все за умови, що полювання було вдале. Тому організм людини пристосований запасати енергію, коли є надлишок, і споживати її з запасів, коли є дефіцит. Зараз же ми маємо вдосталь їжі, за якою не потрібно полювати, а іноді виходити з дому, адже кур'єр доставить все до дверей. Отож ми вполювали нашого кур'єра, спожили певну кількість калорій. Але на що ми їх витратимо? Скажімо так, в фоновому режимі, сидячи на дивані просто на діяльність наших систем, організм середньої людини спалить дві тисячі кілокалорій для чоловіка і півтори тисячі кілокалорій для жінки, так званий базовий енергообмін. Але якщо ми спожили більше, все піде в скарбничку, на боках. Звідси виходить відповідь на питання, чому саме жири? В одному грамі жирів міститься близько дев'яти кілокалорій енергії, а в одному грамові вуглеводів всього чотири кілокалорії. Тобто для збереження однакової кількості енергії потрібно запасти вдвічі менше жирів, ніж вуглеводів. А організм людини доволі раціональний. Добре, ось ми і розібрались, чому наш організм відкладає жири для збереження енергії. Але як нам її витратити і до чого тут біг?
Що ж, конкретно біг в цьому випадку ні до чого. Можливо, вам просто подобається бігати, проте суть процесу – це спалювання зайвої кількості енергії і створення дефіциту, щоб організм не відкладав жири, а споживав з запасів. Будь-який вид активності дасть вам можливість витратити кілокалорії, і якщо при цьому ви суттєво не збільшите споживання, ви будете втрачати вагу. І аеробні навантаження, можливо, не самі ефективні в схудненні, оскільки помірне навантаження в середньому дає споживання близько восьми кілокалорій на один кілограм ваги в годину. Тобто моя годинна пробіжка при моїй вазі спалить близько семисот кілокалорій, що наче й небагато, проте це допоможе мені мати дефіцит енергії. Існує поширена думка, що чим більше ти пітнієш, тим більше втрачаєш ваги. Дехто годинами сидить в сауні, хтось мотає себе поліетиленовою плівкою, а хтось в теплу погоду одягається в зимове і біжить. І я теж експериментував колись. На власному прикладі скажу, що бігти так дуже важко. Одежа мокра, тобі тяжко дихати, можна й тепловий удар отримати. Насправді піт – це лише спосіб охолодження тіла, скажімо так. Звісно, якщо зважитись одразу після такого експерименту над собою, то на вагах буде приємна цифра, бо організм втратив багато вологи. Але ці кілограми швидко повернуться, як тільки ви відновите водний баланс. Впевненість в цьому методі з'явилася від професійних спортсменів в єдиноборствах, які часто так роблять перед змаганнями для того, щоб потрапити в бажану вагову категорію. Але давайте повернемось до бігу або до будь-якого іншого аеробного навантаження та чим він може нам допомогти. Щойно ми починаємо бігти, організм використовує доступну енергію – глікоген, або ж вуглеводи, яких ми можемо запасти не так багато, вони найдоступніші, оскільки зберігаються в м'язах і печінці. Після закінчення запасів глікогену організм починає використовувати як паливо жири, окислюючи їх. Так, звісно, в реальності скоріше це не перехід з одного виду палива на інший, а скоріше змішування в різних пропорціях. Проте, якщо дивитись на речі просто, то це виглядає приблизно так. Тож, якщо бігти на ще серце зранку, то організму доведеться конвертувати жири в енергію, оскільки запас вуглеводів до сніданку невеликий і його потрібно тримати на чорний день, якщо буде включатись високоінтенсивне навантаження. Отже, біг до сніданку вмикає механізм спалювання жирів. Але як воно відбувається? Для того, щоб жири виділяли енергію, їх необхідно окислити. Тобто нам необхідно багато кисню. Як ми з'ясували вже на минулому тижні, найвищий ка ка де нашої серцево-судинної системи при шістдесяти відсотків від максимального пульсу. Тобто на цьому пульсі ми доставляємо найоптимальнішу кількість кисню. І власне на такому пульсі ми можемо бігти доволі довго.
Тож, якщо наша ціль схуднення, то найефективнішим для нас буде тривалий повільний біг натщесерце. Та треба пам'ятати, що все це буде працювати лише при умові дефіциту калорій в раціоні. Також біг до сніданку підійде не всім, оскільки, не маючи енергії, може відчуватись слабкість та паморочитись голова. Не забувайте прислуховуватись до власного організму і рухатись в тому напрямку, який підійде саме вам, адже вам має бути доволі комфортно, щоб м'який диван не притягнув вас назад. Я не рахую калорії, не відслідковую баланс, спираюсь на власні відчуття, проте маю певні харчові звички. Проте я не професійний тренер, а лише людина, яка працює над своїм здоров'ям і шукає, що працює саме для неї. Пам'ятайте, що кожен організм індивідуальний і важливо прислуховуватися до власних відчуттів. Як я казав на початку ролика, цього разу мені не вдалося дотримуватись плану тренувань і довелось вносити корективи. Але давайте про все по порядку. В понеділок я провів одну годину велотренування. Все як завжди, просто покрутив педалі на високій передачі, тримаючи пульс в першій-другій зоні. Такі помірні навантаження дають мені ще кращу можливість відновлення, оскільки підвищена частота серцебиття зумовлює більший об'єм крові, який прокачується. При цьому м'язи, які задіяні при бігові, не отримують додаткових навантажень. У вівторок я провів годину пробіжку. Доволі непогане тренування. Темп тримав легко, пульс був в межах другої зони, було доволі легко і приємно бігти. Так як зупинок і переходів на ходьбу я вже не роблю, то почав зосереджуватись на частоті кроків. Не те, щоб зараз в цьому є якийсь сенс, проте на майбутнє відпрацювати каденс не завадить. В середу я зробив ще одне велотренування. Встановив роуві, щоб було цікавіше крутити, і заодно такі тренування більш правильно відображаються в коннекті та страві. Та тренування було звичним – одна година в першій-другій зоні навантаження. Ось ми і добралися до самого цікавого, а точніше до дня, коли все пішло не так. Я вибіг зранку, було доволі морозно, хоча термометр показував всього мінус три.
Сколько?
Так, мінус три, але було дуже слизько. Я декілька разів послизнувся, пульс почав сильно вилітати за межі другої зони, контролювати його мені ніяк не вдавалося. Тож я вирішив завершити тренування. В результаті всього тридцять хвилин бігу в третій зоні і навіть з вилітанням в четверту і п'яту зони. Дуже засмутився, але спланував, що в п'ятницю спробую ще раз. В п'ятницю погода зовсім не змінилась, тому я вирішив одну годину покрутити педалі в другій зоні, як компенсацію за зірване тренування, що в принципі і зробив. Намагався крутити якомога ближче до третьої зони, оскільки бігаю приблизно в цій інтенсивності.
Через додане на п'ятницю тренування біг довелося перенести на неділю. Саме тренування пройшло добре. Я сконцентрувався на супернизькому темпі, пульс тримав в другій зоні. Півтори години пройшли доволі швидко, і в кінці я вирішив додати три прискорення по шістдесят метрів. Такі прискорення в кінці тренування гарно впливають на налаштування жирового метаболізму, оскільки, адаптуючись до високоінтенсивних відрізків в кінці тренування, організм буде вмикати раніше наші жири до процесу синтезу енергії і зберігати глікоген для прискорень. Проте цього разу ціль прискорень була подивитись, наскільки швидко я зможу опустити пульс назад в цільову зону і чи можна вже вмикати невеликі інтенсивні відрізки в тренування. На наступному тижні я планую додати такі прискорення до всіх своїх тренувань. Що ж, давайте поглянемо на план тренувань на наступний тиждень. Цього тижня я так само планую додати всього п'ятнадцять хвилин до об'єму тренувань і зроблю це до довгого тренування в суботу. Цього буде достатньо, оскільки до кожної пробіжки я додам ще по три коротких інтенсивних відрізки. Сильно перевантажуватись не варто, оскільки нашому організму треба якийсь час для того, щоб адаптуватися до інтенсивних навантажень. І таким чином, якщо ми будемо підвищити і інтенсивність, і об'єм, зможе скластися з тим, що нам буде дуже важко відновитись. Щодо плану без велотренувань, то тут так само, я би просто додав по п'ять хвилин на понеділок та четвер, щоб урівняти ці пробіжки і зробити їх по одній годині. Проте дуже багато часу не додавав би на цьому тижні, оскільки планую все ж таки додавати інтенсивності. Проте, якщо ви ще не готові до інтенсивних відрізків і не плануєте робити прискорення в кінці тренувань, можна додати також невеличку кількість часу до суботньої пробіжки, наприклад, п'ятнадцять хвилин. Що ж, так пройшов третій тиждень. План на четвертий тиждень складено, тож за роботу. А з вами, як завжди, був Диванний Душніла. Якщо маєте запитання, не забувайте залишати їх в коментарях. Що ж, побачимось за тиждень!